Нагадаю, що наприкінці минулого року на сайті президента України з'явилася петиція щодо перенесення другого етапу земельної реформи на два роки після завершення війни. Зі слів авторів, збільшення лімітів зі ста до десяти тисяч гектарів в одні руки веде до знищення малого та середнього бізнесу, оскільки ці категорії не мають коштів на купівлю землі та не можуть залучити кредити під такі цілі. Ця петиція набрала необхідну кількість голосів, тож президент передав її на розгляд Кабінету міністрів. І, власне, далі продовжимо розмову про другий етап земельної реформи з гостями марафону. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, та Роман Нейтер, аналітик Центру досліджень продовольства і землекористування Київської школи економіки. Отож, почнемо розмову з того, ось я хотів би з аргументу авторів петиції про відтермінування цього другого етапу. Чи справді є загроза для малого і середнього бізнесу у цьому другому етапі реформи? Пане Денисе, почніть, будь ласка.
Вітаю вас. Невеличке уточнення. Аграрії не виступають проти другого етапу земельної реформи. Мова йде лише про ліміти, тому що в контексті присутності юридичних осіб ніхто проти цього не виступає, адже чітко передбачено, що юридичними особами мають бути українці. Єдина вимога – це дійсно обмежити підняття в сто разів, тобто зі ста гектарів до десяти тисяч гектарів землі. І, власне, свою думку дали представники.
Пане Денисе, власне, про це йдеться в петиції, ми її цитували. Тут суперечності не бачу.
Ну, так, але петиція вимагає...
Mm.
Ну, другий етап, ви сказали, що повністю другий етап, але другий етап передбачає присутність юридичних осіб. Ми не проти того, щоб були юридичні особи. Це дуже важливо, тому що опоненти, коли піднімають це питання, кажуть, що взагалі проти другого етапу земельної реформи. Насправді ніхто не хоче зупиняти реформу. Всі розуміють, що в Україні обіг земель сільськогосподарського призначення має працювати, люди мають право продавати і купувати. Але дійсно в умовах другого року війни, коли український товаровиробник дуже збанкрутів, багато хто припинив свою господарську діяльність, багато хто з аграріїв на війні безпосередньо перебуває, той, хто не на війні, економічно працює, допомагає Збройним силам України. І в цих умовах конкурувати з великими, великими компаніями, які мають доступ до дешевих фінансових ресурсів, ми не можемо. Тому, власне, була зареєстрована петиція з проханням переглянути можливість не підняття ліміта на період війни і на кілька років після війни, для того, в тому числі, щоб слугувала ця реформа в інтересах українців, тих, які володіють землею. Тому що якщо ми говоримо про право українців продавати, то вони мають право продавати на конкурентних засадах, щоб була, знаєте, певна якась конкуренція за їхню землю, право купувати. А коли сьогодні малий середній бізнес буде обмежений можливістю фінансово претендувати на цю землю, то фактично Ті умови, які задиктує а, сьогодні монополіст, за тих умовах вони буде купуватися. Тому, власне, щоб підняти цю економічну можливість і спроможність, ми просимо президента, уряд сьогодні відреагувати. Більше того, а ми, як Всеукраїнська аграрна рада, розробили певний законопроект, який сьогодні вже є у фракціях, депутатських групах. Він передбачає зміни до Земельного кодексу в частині перехідних положень, саме в частині кількісного володіння землею. Сподіваємося, що після невеличкої цих новорічних святкувань парламент повернеться до роботи разом з виконавчою гілкою влади, тобто прем'єр-міністром, буде знайдено консенсус і почуто товаровиробників. Бо дуже б не хотілося б, щоб проблеми середнього і малого бізнесу в Україні аграрно залишалися проблемами малого і середнього бізнесу в Україні.
Так. Пане, пане Романе, а що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, що е, другий етап земельної реформи – це важливо, і це головним чином важливо для якраз малого та середнього бізнесу, який часто оперує на своїй власній землі. А, відповідно, що він зможе отримати після другого етапу ринку землі? Доступ до кредитного ресурсу під заставу землі. Досить часто Досить часто фактором, який обмежує кредитування для малих виробників, є невеличка кількість застави. Земля – це якраз і є ідеальна застава, це буде розширювати доступ до фінансування, і це і обігові кошти для малих виробників, і кошти на інвестиційну діяльність для малих виробників. Якщо говорити про обмеження в десять тисяч гектарів, по-перше, я думаю, що перш за все, перші там роки чи, може, функціонування ринку землі, аграрії, вони будуть сфокусовані не на тому, щоб захопити якісь додаткові площі, купити якісь додаткові площі. Вони будуть головним чином сфокусовані на тому, щоб викупляти, викупляти ту землю, яку вони вже мають в обробітку, на яку вони мають переважне право. Те, що передбачено законом для захисту якраз малих та середніх виробників, це переважне право викупу землі. А якщо землевласник хоче продати землю, він має запропонувати купити цю землю поточному орендарю за тією ж ціною, яку він отримає на, на ринку.
Пане Денисе, так.
Ну от тут і логічно виходить, тому що а, дійсно першочергове право воно є, але де-факто ми ж ну, уточнюємо, що скористатися цим правом вони немає можливості, тому що в середнього малого товаровиробника немає коштів. А коли кажуть, що ти можеш під землю взяти кредит банку, то ми повинні розуміти, коли ти береш кредит під землю, то тоді ще потрібно десь взяти гроші для того, щоб на цій землі працювати. Ніхто не дає відповіді на це питання. Ну ти взяв землю, а де брати гроші для того, щоб засіяти, щоб купити паливно-мастильний матеріал, щоб взяти якусь відповідну техніку. Цього всього ніхто не піднімає. І ще дуже важливий аргумент, коли говорять про те, що не буде великого поспіху, ніхто не буде там поспішати продавати, то, ті, то саме на це треба звертати увагу. У нас немає великого поспіху з реалізацією в сто гектарів, то навіщо нам в такий критичний для країни час, час війни, коли багато аграріїв на фронті, коли військові теж Багато задають питання, для чого, коли ми боремося за кожен клаптик землі, робимо контрнаступ, нам розпродавати такі великі масиви. Немає такого поспіху, то давайте зупинимо десять тисяч, залишимо на межах ста гектарів, пройде рік-два, почнемо обговорювати, якщо буде економічна спроможність, далі почнемо трошки збільшувати ці ліміти.
Пане Романе, є раціональне зерно в цих словах?
Ну, це було досить багато для того, щоб я кожного з них зафіксував. Якщо говорити про доступ до фінансування, така проблема є, і одне з тих рішень, яке було прийнято, це створення фонду часткового гарантування кредитів для малих сільськогосподарських виробників. Одна з проблем, чому малі виробники не мають доступу до фінансування, це те, що в них за високі ризики, і банки попросту відмовляються видавати їм кредит. Тому з цією метою створили фонд часткового покриття надання кредитних гарантій для фермерів, які обробляють менш ніж п'ятсот гектарів, для того, щоб вони отримали доступ на, до фінансування. І це фінансування і під купівлю землі, і під обігові та інші інвестиційні кошти. Тому з приводу доступу до фінансування, можливості, щоб в малих виробників був доступ до фінансування, вони створюються. А з приводу того, що е, ми маємо залишити там обмеження в сто гектар в, е, чи в тисячу гектар, чи щось на кшталт того, е, суто теоретично одна з проблем, е, чому ми мали б вводити цей, це обмеження, це надмірна концентрація, це так звана ринкова влада, коли в тебе занадто багато землі, занадто багато цього товару, і ти можеш впливати на ціни на цьому ринку. Ти стаєш єдиним покупцем, і внаслідок цього ти купуєш землю дешевше, ніж ця земля продавалась би, якби було багато потенційних покупців. В цьому контексті десять тисяч гектарів – це нуль кома нуль двадцять чотири відсотки від загальної кількості сільськогосподарських земель в Україні, тому жодної, жодної ринкової влади на національному рівні, гравці, які будуть мати навіть десять тисяч гектарів, в них цієї ринкової влади не буде. Якщо ж говорити про ринкову владу на місцях, в якихось локальних громадах, варто розуміти, що за рік було прод... за два роки ринку землі було продано близько одного відсотка від сільськогосподарських земель в Україні. Тому ми можемо очікувати, що на рівні громади навряд чи буде продано більше, ніж один, два, три відсотки від загальної кількості сільськогосподарських земель всій громаді на рік. Тому проблема якоїсь надмірної концентрації, а зазвичай надмірну концентрацію визначають як мати тридцять п'ять відсотків ринку чи більше, ця проблема надмірної концентрації, вона навряд чи скажеться, вона навряд чи відбудеться в найближчі роки, в найближчі п'ять-десять років.
А можна я уточню, пане Романе?
Ви дуже...
Тобто, я уточню тільки, я перепрошую, пане Романе, тобто ви не бачите жодної загрози, якщо би зараз ринок, нічого би не змінилося на цьому етапі і почалося би продаж землі по десять тисяч гектарів і для юридичних осіб в тому числі?
Загроз не бачите?
Я, я в цьому загрози не вбачаю. Я не, не вбачаю в цьому загроз.
Угу. Так, зрозуміло. Дякую, пан Денис.
Так, Так, пане Денис.
Я дуже вдячний аналітикам, я дуже вдячний школі економіки, вони дійсно роблять фахову свою роботу, але коли сьогодні аграрії, які працюють середній малий бізнес, представляють більше сімдесят відсотків аграрного виробництва, і вони кажуть, що в цьому є ризики, вони побоюються дійсно розривання договорів оренди, які вони сьогодні мають, за рахунок того, що буде запропонована інша ціна з боку великих агрокомпаній, це проблема. І повернусь до питання кредитування. Ви зазначаєте, що дійсно є проблема сьогодні отримати кредит відносно спокійній Україні, да, відносно там центральній Україні, західній Україні, і то обмеження до п'ятисот гектарів. Давайте говорити про деокуповані території, давайте говорити про Миколаївщину, Харківщину, Херсонщину, люди, які за два роки війни втратили все, в яких заміновані поля, в яких знищена сільгосптехніка, які не мають можливості кредитуватися, тому що вони знаходяться в червоній зоні, тобто в п'ятдесяти-шістдесяти кілометрах від лінії фронту, які не мають ніякого доступу до цих фінансів. От як цим людям сьогодні входити в обіг земель сільськогосподарського призначення? А в нас ще є тимчасово окуповані території, люди, які взагалі лишилися всього. Тому в цих умовах, коли, власне, найбільші аграрні асоціації, які представляють десятки тисяч людей, звертаються до президента, і президент відповів, що він почув, тому що з точки зору національної безпеки, продовольчої безпеки це дійсно важливо, і доручив це питання прем'єр-міністру, тому дуже важливо було б, щоб прем'єр-міністр України разом із Верховною Радою України розробили механізм, який би запропонували сьогодні середньому і малому товаровиробнику. І важливо провести певні слухання. Давайте проведемо комітетські слухання, слухання Верховної Ради України. Чому ніхто про це публічно не виходить і не говорить? Чому бояться почути цей середній і малий аграрний бізнес, коли він наполягає на тому, що це важко сьогодні буде реалізувати для підтримки, власне, того, щоб десятки тисяч підприємств працювали. То, що працювали сто підприємств, то умовно, які там звітують, що вони за період війни заробили по двісті-триста мільйонів доларів. Питань немає, для них все робиться, преференції зберігаються. А що робиться для цього середнього малого, на яких плечах сьогодні і робочі місця, і підтримка економіки об'єднаних територіальних громад, і підтримка Збройних сил України? То ви ставите питання, або підтримувати Збройні сили України, або збирати гроші на армію. Мені здається, що сьогодні одне єдине питання спільне – це перемогти ворога, допомогти Збройним силам України, а потім далі займатися питанням розпродажу, як ви хочете, по десять тисяч гектарів.
З цим, я думаю, що це вже ніхто не буде заперечувати. Дякую, панове, за те, що долучилися до нашого ефіру. Про другий етап ринку землі говорили з Денисом Марчуком, заступником.